Доброго дня всім поцінювачам винограду. Вітаю на своєму каналі. Дуже багато дискусій стосовно того, чи варто поливати виноград, коли вже ягода достигла, але місяць, а то буває і більше, не було опадів. Я в своєму відео покажу вам, як я виходжу з цієї ситуації. Спочатку, коли ягода до дощу знаходиться в якому стані, а потім у нас позавчора пройшов практично сутки тривалий дощ, і як ведуть себе різні сорти при цьому після суттєвих опадів. Практично місяць в Київській області не було значних опадів, суха погода стоїть, дуже сухий ґрунт, але на завтра передають опади, десь, мабуть, цілий день буде йти дощ. Звичайно, як буде вести себе ягода в цьому плані. Я завжди застосовую дуже просту профілактику. Я кладу каплю і за 3, за 4, а то й за 5 днів починаю поливати ягоду каплею по 2-3 години декілька разів. Тут у мене на цьому ряду дуже декілька форм. Тут і Страшенський, і Анюта, і Сюзанна, червона куля. Ось Анюта, бачите, яка ягода розігнала. От. І Байконур, і червона троянда. В одному ряду у мене тут декілька форм стоїть. От ми післязавтра подивимося, який буде результат після дощів, коли полив давався каплею за декілька суток, щоб зменшити гідроудар на ягоду. Тут і ландиш, і Надія Азос сорт. Те ж саме, полив каплею. І побачимо, які будуть результати через 2-3 доби. На прикладі таких сортів, які зазвичай після значних опадів тріскуни у нас, покажу вам, який стан ягоди після дощу на всіх сортах, які в мене ростуть. От дивимося, сорт Страшенський поливався за 5 днів капельним поливом 4 рази. Будь ласка, жодна ягода не потріщала.
Дивіться. Жодної ягідки немає, по всьому кущу велике навантаження. Йдемо далі. Анюта, яка, як правило, дуже сильно тріщить також. Дивіться, тут тільки вона набрала колір, але практично ніякого тріску немає. Далі йдемо. Червона куля або Сюзанна. Ягода від кінчика ягоди. Деяка ягода тріснула, але в цілому грони не потріщали. І я вважаю, що вона витримала. Окремі ягоди це не є показником, що ягода тріщить. От іще Анюта, дивіться. Ось така грона, ось така ягода, жодної тріснувшої ягоди. Те ж саме і з Байконуром. Дуже добре він витримує все навантаження по опадам. На диво зовсім не тріснула велика, жодна ягідка. Величезні ягоди. Так само витримав добре і ландиш, теж жодної ягодки тріснувшої. Дуже великі ягоди, але добре витримав після дощу. Століття чудово себе показало. Джой кишмиш також жодної ягоди ніде не потріщало. Саме капельний полив по 2-3 години, декілька разів, декілька днів. Він дає результат того, що у нас ягода тріскається менше. Це мій досвід. Я не перший рік так роблю, і та ж Анюта в мене ніколи не тріщить. Так само там і он є рубіновий юбілей, так само він чудово себе веде. Але полив треба робити, я вважаю, тільки капельним шляхом, тому що якщо ми ллємо під кущ різко багато води, то навіть ті сорти, які зазвичай добре переносять вологу, вони можуть потріщати. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарних урожаїв, на все добре.